Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон після свого недавнього перебування в українській столиці опублікував велику статтю на шпальтах британських медіа, у якій підкреслив необхідність прийняття України до Північно-Атлантичного Союзу. Саме у такому рішенні Борис Джонсон бачить майбутні гарантії безпеки для України. І із цим висновком британського політика не можна не погодитися. Очевидно, що якщо б Україна була у НАТО, і про це нещодавно говорила під час Всесвітнього економічного форуму у Давосі прем'єрка Фінляндії Санна Марін, ніякої війни на українській землі просто не було б. Російське політичне керівництво на чолі із Володимиром Путіним просто побоялося б розпочинати агресію проти нашої країни, тому що усвідомлювало б, що вона може зустрітися із усією колективною реакцією цивілізованого світу, із небезпекою ядерного конфлікту, якого, які б погрози не звучали від російських чиновників у останні місяці, ніхто у Кремлі насправді не бажає. Саме тому, до речі, перед нападом на Україну Міністерство закордонних справ Російської Федерації оприлюднило пропозиції щодо так званих гарантій безпеки Росії. І у цих гарантіях підкреслювалося, що Північно-Атлантичний Союз має взяти на себе зобов'язання не розширюватися на схід, не приймати до свого складу колишні радянські республіки, насамперед Україну і Грузію, які вже наголосили на пріоритетності своєї євроатлантичної інтеграції. В цій ситуації, звичайно, і це також треба усвідомлювати, Росія хотіла забезпечити собі умови безболісної окупації колишніх радянських республік і втілити у життя мрію російського керманича Володимира Путіна, а саме збільшення території Російської Федерації до кордонів Радянського Союзу на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Однак і тут, можливо, є виняток. Це Латвія, Литва і Естонія, які встигли приєднатися і до НАТО, і до Європейського Союзу. І у перелік територій, які б хотіла захопити Російська Федерація, просто не входять. Таким чином, на Заході зараз мають замислитися над цими словами Боріса Джонсона. Що дешевше?
Десятиріччями допомагати українській армії боротися із російською після чергового нападу Росії на Україну. Десятиріччями відновлювати українську інфраструктуру, щоб потім знову зустрітися із небезпекою війни, тоді, коли на чолі Російської Федерації з'явиться новий божевільний, хворий на імперські бажання. Десятиріччями допомагати Україні і витрачати мільярди доларів на поповнення її бюджету. Або все ж таки прийняти Україну до НАТО, створити умови для розвитку самої цієї країни і закрити двері перед російською армією. Однак, звісно, щоб для того, щоб це побажання Бориса Джонсона здійснилося, насамперед потрібно виграти війну, насамперед потрібно знищити російських агресорів на українській землі, насамперед потрібно відновити територіальну цілісність України. І тут колишній прем'єр Великої Британії також говорить про необхідність постачання якнаймога більшої кількості зброї для українських збройних сил. Ми не маємо себе обманювати. Навіть рішення Німеччини про постачання Україні леопардів, що відкриває дорогу до створення реальної танкової коаліції, ще не вирішує тих проблем, які сьогодні існують на російсько-українському фронті. Ще не створює умов для того, щоб у Кремля зникли плани по окупації української території з її подальшою анексією і приєднанням до Російської Федерації. Зовсім ні. У Москві можуть вважати, що поява танкової бригади у складі Збройних сил України може досить серйозно зменшити можливості для російських збройних сил. Однак розглядати це виключно в часовому вимірі. Те, що не вдається у дві тисячі двадцять другому році, зробимо у дві тисячі двадцять третьому. Те, що не вдається у дві тисячі двадцять третьому році, зробимо у дві тисячі двадцять четвертому. Врешті-решт, Володимир Путін збирається панувати у Російській Федерації аж до дві тисячі тридцять шостого року. У нього багато часу. Але Джонсон і говорить, що потрібно зробити так, щоб російські збройні сили в принципі не розглядали можливість наступу на українську територію, щоб така можливість була закрита саме інтенсивним постачанням зброї з західних країн, щоб російські генерали усвідомлювали, що в ситуації з українськими збройними силами вони мають справу з сучасною армією, проти якої є безсилими, яку б кількість мобіків вони б не набрали в російських воєнкоматах, і щоб вони могли переконати у цьому самого президента Російської Федерації Володимира Путіна, переконати так, що президент Російської Федерації не сподівався надалі на можливість швидкої перемоги над Україною, щоб він почав замислюватися над тим, як закінчити конфлікт без загарбання українських територій, щоб у Кремлі почали усвідомлювати необхідність політичного вирішення проблеми шляхом виведення своїх військ з української території. І якщо Якщо на це не здатний сам Володимир Путін, очевидно, на це мають бути здатні інші представники російського політичного керівництва. Тобто таким інтенсивним постачанням зброї України, таким вигнанням російських військ з української землі потрібно створювати реальні умови для того, щоб у російському політичному керівництві з'явилися настрої на користь заміни Володимира Путіна якоюсь більш реалістично мислячою людиною. Ні, я не думаю, що збереться Рада безпеки Російської Федерації і ухвалить рішення про те, що Володимир Путін втомився від виконання своїх обов'язків і має залишити посаду якійсь іншій людині. Я можу уявити собі план насильницького відсторонення Путіна від його обов'язків або просто почесних похорон президента Російської Федерації, який одного прекрасного для всіх ранку просто не прокинеться у своєму огидному бункері і закінчить своє життєве існування, а разом із цим свої агресивні плани загарбання України та інших колишніх радянських республік і приєднання їх до території Російської Федерації. Однак для того, щоб все це дійсно відбулося, потрібно постачати зброю для української армії. Потрібно робити все можливе, щоб Україна отримала гарантії міжнародної безпеки. Потрібно переконати росіян, не тільки одного Володимира Путіна, але й російських генералів, російських державників, російське суспільство, що плани по приєднанню української території до Російської Федерації не є такими, які вдасться реалізувати, що від цих планів просто потрібно відмовитися, що всі агресивні наміри російського політичного керівництва розбилися як об скелю не тільки об Україну, але й об цивілізований світ, який недооцінювався російським політичним керівництвом в ті дні, коли ухвалювалося злочинне рішення про напад на Україну. Очевидно, що в тільки такій ситуації, якщо українська армія отримує якнаймога більше зброї, а Україна отримує можливості вступу до НАТО, ми можемо сподіватися, що війна на європейському континенті закінчиться. В іншому разі ми станемо з вами свідками ще багатьох виснажливих кровопролитних війн, загибелі тисяч людей, руйнування інфраструктури. Все це стане реаліями не тільки сьогоднішнього, але й завтрашнього дня. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!